Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Темна лінія на воді тиха і повільно рухалася Чорним морем із вимкненими системами розпізнавання. Танкер Дашан, зареєстрований під прапором Коморських островів, насправді був частиною тіньового флоту, що забезпечував логістику російських військово-морських операцій. Його маршрути ніколи не потрапляли в офіційні звіти. На борту паливосистемні компоненти для обслуговування РФ Чорноморського флоту, а інколи й нелегальні вантажі подвійного призначення. Саме такі судна стали новими мішенями у рамках морської операції в ізоляції військово-логістичної інфраструктури Росії. Пише телеграм-канал «Морський Вовка». Удар відбувся в нічний час у секторі, який вважався контрольованим ВМФ РФ. Перші ознаки оплески з поверхні, потім вибухова хвиля, що прорізала корпус судна знизу. Дрон Сі Бейбі, оснащений модернізованим навігаційним комплексом та бойовою частиною, ударив точно по центральному відсіку. Не встигнувши подати сигнали, швидко почав втрачати стійкість остійність. Через 5 хвилин судно повністю вивелося з ладу. Супровідних ж кораблів поряд не було. Вони вийшли з маршруту після попередніх атак. Це був третій танкер, знищений за останні 2 тижні. До цього було знешкоджено судна, що перевозили дизельне паливо та компоненти для підводного озброєння. Кожна атака – результат точного планування, спільна операція СБУ та ВМС, з залученням автономних морських дронів, які проходили тестування ще торік. Але тепер це не просто демонстрація, це стратегічна блокада, яка поступово позбавляє російський флот тилової підтримки. Після атаки Дешен ситуація у Чорному морі вийшла з-під контролю. Російські кораблі, які ще залишалися на рейдерах Новоросійська і Туапсе, отримали наказ тимчасово змінити розташування, але це не врятувало. Один за одним почали надходити повідомлення про пожежі з борту десантного корабля ОРСЬка, ракетного катера «Шторма» із застарілої баржі постачальника, що йшла без охорони. Всі вони стали мішенями для гарпун, які запускалися з українських платформ на великій дистанції або за дронів типу «Грім». Повітряна оборона РФ виявилася не готовою. Система ППО, адаптована до крилатих ракет, безпілотників з повітря, не працювали ефективно, швидко проти морських цілей на низькому профілі. Після серії атак у водах з'явилися тіла. Частину вдалося дістати кораблями рятувальних служб, але більшість залишилися в морі. Влада РФ офіційно заявила лише про локальні інциденти з комерційними суднами, не пов'язані з бойовими діями. Але злиті супутникові знімки підтвердили масштаб значно більший. Супутники комерційного призначення зафіксували понад 10 гарячих точок, зруйновані кораблі, обгорілі плями мазуту, палаючі надводні судна. Військові канали почали подавати інструкції міняти маршрути, не йти у зону дій українських дронів, вимикати транспондери, не зупиняючись навіть у разі пошкоджень. Але ці вказівки вже не працювали. Українські оператори морських систем Стали остаточні доні координати і маршрутів і навчилися обманювати навігацію ворога. Вся ця операція має глибше значення, ніж просто знищення флоту. Це демонстрація повного контролю над частиною акваторії, яку Росія вважала власною зоною впливу. Втрата логістичних суден означає, що російський флот більше не зможе затримувати інтенсивні дії в морі, особливо в умовах ізоляції Криму. Після атаки на Даш інші оператори тіньового флоту почали згортати діяльність. Страх перед знищенням без жодного попередження змусив їх відмовитися від участі у сірих схемах. Сигнали, які Росія намагалася надсилати через демонстрації кораблів, більше не мали ваги. Їхнє залізо нерухоме, повільне і вразливе. Українські сили натомість маневрені, розумні і навчені. Чорне море перетворилося на полігон точкових операцій, де головна сила — технологія та розвідка, а не тонаж судна. Що ж, атаки на тіньовий флот РФ мають подвійне значення: тактичне знищення ресурсів і стратегічний підрив економічної логістики, завдяки якій флот міг діяти автономно. Втрата таких суден різко обмежує мобільність і змушує РФ покидати значні логістичні маршрути. Виключення транспондерів більше не рятує. Україна довела, що може діяти без GPS-міток, опираючись на дані розвідки. Для світу це сигнал: контроль над морем більше не в руках флоту, а в руках тих, хто вміє воювати інтелектом. Це новий етап у війні, морська асиметрія. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.